Топ-5 мінусів Норвегії. Привіт, народ! Так як і обіцяв в попередньому відео, сьогодні я відкрию темну сторону казкової Норвегії. Я, звичайно, гіперболізую, але тим паче мінуси є, і деякі з них прям такі болючі. Я розкажу більш детально, а ти підписуйся на канал та став вподобайку цьому відео. Це допомагає просувати мій контент, а також класно мотивує знімати нові цікаві відео для вас. Почнемо з медицини. Норвезька охорона здоров'я, вона має свої особливості, і більшості з них, на жаль, для нас не дуже приємні. По-перше, черги. Ну, це, мабуть, як і в Європі. Щоб потрапити до лікаря, це треба пройти цілий квест, який може тягнутися місяцями. Ще один аспект – це ліки. Більшість медикаментів тут потрібно купувати виключно за рецептом, навіть ті, які ми в Україні звикли купувати без рецепту. І, мабуть, найгірше – це якість лікування. Це те, з чим ми стикнулися особисто. Часто здається, що лікарі діють поверхнево, не заглиблюючись в проблему пацієнта, і замість детального обстеження вам можуть сказати, типу, блін, само пройде. Складається враження, що тут везде працюють інтерни, тобто <laughs> якби вони не мають великого досвіду і вони по любим питанням кудись ідуть з кимось совєтуватись, або роблять неправильно, або щось путають, або ну, ось так все, не знаю. Друге – ціни. Ціни в Норвегії – це те, що шокує новоприбулих людей в Норвегію. Ще куди б не йшло з продуктами. Якщо знати, де купувати, часто бувають знижки в супермаркетах. Тобто є варіанти, що можна зекономити на продуктах. Але що касається послуг якихось, то тут просто не то, що високі, дурні просто ціни, не знаю. Це відноситься до якихось штрафів, це відноситься до послуг. От недавно я стикнувся, міняв резину на машині, то, щоб ви розуміли, просто заміна резини, якщо у вас вже є комплект резин, просто заміна коштує 8 тисяч гривень. Ось в такі моменти поневолі хочеш якимось чином зекономити. Я хочу якісь варіанти шукаю зекономити, тому що, по-перше, ну, очевидно, зекономлю якусь копійку. По-друге, це лишній контент, який я можу показати вам в рубриці лайфхаків якихось. Тому не стало виключенням, коли я вирішив замінити свою резину. За допомогою лома і твою мать я перезув сам резину, але відбалансувати резину в домашніх умовах я ніяк не зміг, тому мені довелося все ж таки звернутися в СТО, щоб мені відбалансували колеса. І лише балансування колес мені обійшлося 4 тисячі гривень. Тупо балансировка. Ну це просто жесть. <laughs> Я не знаю, як з цим миритися. Але до всього звикається, мабуть. Третє – швидкість вирішення питань. Я неодноразово говорив, що норвежці – це люди, які поняли жизнь, вони нікуди не спішать, і це відбувається, в принципі, на всьому. Наприклад, якщо у вас вдома сталася якась поломка, як, наприклад, у нас потекла вода в ванній, то не сподівайтеся, що вам в цей же день прийдуть, відремонтують, чи там в течение тижня. Ми чекали місяць, поки нам пофіксять цю проблему.
І це так все. Так, те ж саме касається якихось бюрократичних питань з документацією, з оформленням. Відкривали ми рахунок в банку. Це також мало того, що дуже це все довго. Ми також десь біля місяця чекали, поки нам просто дадуть карточку всій сім'ї. Та ще й нам це переробляли по декілька разів. Мені, як не дивно, зробили з першого разу все нормально. Моїй дружині прислали одну карточку, потім вони забули, що й прислали другу без номера, без нічого, просто пуста карточка. Я прийшов в банк, кажу, типу, у мене карточка без номера. Він каже: А що це таке? Я кажу, це я вас хочу спитати, що це таке. І забрали, і потім, коротше, вони чомусь першу анулювали, прислали вже другу. Тобто три рази їй міняли карточку. Ось, і це все длилося місяць. Коди бріки, брілки теж Світі дали два, не знаю наш. Ну, коротше, тому майте на увазі, набирайтеся багато терпіння, воно тут вам пригодиться. Наступне, четверте, це робота. Ринок праці в Норвегії не радує різноманіттям, вакансій дуже мало, а якщо вони є, то це в основному вакансії на неповну ставку, на 30-50% ставки, або якісь сезонні роботи. Знайти щось пов'язане за своєю спеціальністю також важко, тому що для цього потрібно гарне знання норвежської мови. Роботу тут можна знайти, але для цього тут потрібно багато зусиль і трішки везіння. Я рахую, що мені реально пощастило, тому що я 2 місяці пробув на інтропрограмі і відразу знайшов роботу. Так, вона була сезонна, але тим паче все одно. І останнє – це клімат. Суворі зими, короткі дні, сильні вітри, дощі – все це про Норвегію. Особливо складно тим, хто живе на півночі Норвегії. Погода може дуже різко змінюватись, це не на руку тим людям, які чутливі до зміни погоди, в яких болить голова. Тому, якщо ви страдаєте головними болями, майте на увазі, що тут буде ще складніше. Низька температура повітря в поєднанні з сильним вітром не найкраща комбінація для комфортного перебування на вулиці, а тут таке, на жаль, буває часто. Через те, що територія Норвегії переважно гірська і всі населені пункти знаходяться в низинах, сонце туди потрапляє не занадто часто, і це, на жаль, тисне на психологічний стан. Уявляєте, в більших містах, наприклад, таких як Берген, сонце напряму впливає на ціну житла. Якщо ви обираєте житло для купівлі або для оренди десь в більш сонячному місті, де промені залишаються надовше, будьте готові відлистати гораздо більше бабла. Напевно, ви чули одну відому норвезьку приказку: не буває поганої погоди, буває неправильна одежа. Фігня це все собаче. Норвежці також люблять посидіти в теплому домі, якщо на вулиці холодно, вітряно, мороз і так далі. Усі перераховані пункти є нашою особистою думкою суб'єктивною, а також думкою людей, які певний час прожили тут в Норвегії. А який з цих пунктів найбільше здивував або налякав вас? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Щиро вам вдячний за перегляд, обняв, приподняв і до нових зустрічей. Пока-пока.